Що якби один пристрій замінив вісім? Та ні, дурня якась. Хоча.
Знайомтесь, грумінг-комбайн вісім в одному. Ваша зброя для догляду за вашим улюбленцем. Він вміє все. Він не тільки вичісує шерсть, а й одночасно забирає її пилососом. Ніякого хаосу, ніякої шерсті в вашій квартирі. Ваш улюбленець насолоджується процедурою, а ви чистотою і комфортом.
В комплекті цілих шість насадок: фурмінатор для глибокого вичісування, пуходерка для підшерстя, ковтуноріз для делікатного вичісування ковтунів без пошкоджень шкіри, щітка для чищення меблів від шерсті, машинка для підстригання мордочки чи лап, та навіть фен. Так, ви не помилились, тут є ще й фен, можна висушити шерсть після купання прямо тут і зараз. Весь бруд та шерсть в одному контейнері. Вийняв, викинув, чисто. Комфортно не лише для улюбленця, а й для вашого будинку.
Цей грумінг-комбайн – справжня знахідка. Він економить час, нерви і гроші. Замовляйте зараз на ePet крапка com крапка ua та зробіть догляд за вашим улюбленцем простим, як ніколи.